Зінченко позмагався з Джакою у челенджі з пробивання пенальті. Transfermarkt оновив вартості на гравців «Динамо» і «Шахтаря» та грузинські фани, які скандували улюблену кричалку українців. Мої вітання, друзі, за вікном прям ясне-ясне сонечко, а це значить, що ми розповідаємо про всі найцікавіші новини українського футболу. Макс Коляда, вподобайка, гайда. Почнемо з цифр. З цін. Transfermarkt продовжує оновлювати ціни на футболістів. І ось оновив трансферні вартості футболістів Дніпра, Динамо та Шахтаря. До вашої уваги ціни по Дніпру. Тут подорожчали Артем Довбик та Олександр Піхальонок. Скажімо так, АЕК проти дорожчання цін Дніпра, <laughs> бо ціни зросли не дуже та й сильно. У складі «Динамо» подорожчали 11 футболістів. Окрема увага, ось ці от п'ятірочці. А ось список тих, хто не так сильно й подорожчав. Ось тих, хто лишився без змін, а ось тих, хто подешевшав. Як Шепелєв може дорожчати? Більше за все, мені подобається, що за Шепелєва дають 2,5 мільйони гривень? Мали б усі подешевшати. І на десерт у складі Шахтаря подорожчали аж 19 футболістів. Найбільше зросли у ціні Матвієнко і Трубін аж на 7 мультів. Також подорожчав Судаков, Бондаренко, Сікан. І так само ось ті, хто подорожчав, але не так відчутно, і ті, хто став коштувати менше. Сікан прикладає палець до губ, а може й не палець, Сікан number one, Судаков і Трубін по ділу. Друзі, з якими цифрами ви не згодні, кому накинули, скажімо, за компанію, а кому не докинули? Знаєте, все одно Шахтар буде продавати всіх своїх топів з накруткою X2, X3, X4, X5. Тому це просто така відправна ціна, аби факс, в принципі, запрацював. Хоча, ні, то ж в «Динамо» ніби тільки факсом досі користується. В Шахтарі там, певно, вже до імейлів дійшли. Словом, йдемо до дуже гострої теми, до МОК, до Міжнародного олімпійського комітету. Їх президент той ще Додістер. Днями він дав прямий коментар, що вони роблять все, аби росіяни мали змогу приймати участь в спортивних змаганнях. Томас Бах, ось як звати цього Додістера. Участь спортсменів з російськими і білоруськими паспортами в міжнародних змаганнях працює. Ми бачимо це майже щодня в ряді видів спорту, особливо в тенісі. У жодному з них не було інцидентів у сфері безпеки. Уряди, на території яких проходять змагання, видають візи російським і білоруським спортсменам за дуже рідкісним винятком. Боже, яке кончене! Та тут стадія кончене вже давно пройдена, це вже щось інше, що не опишеш словами. Чого можна очікувати від Путін-Ферштеєра після воєнного розливу? Тіп навіть, знаєте, не приховує нічого, просто каже, ми хочемо повернення росіян і не бачимо в цьому проблем. Daily Mail, втім, пише, що в командному спорті рашистів може не бути. Ще пак, чому взагалі, чому то розглядається, не має їх бути апріорі. Спорт Не поза політикою. Ну і я не можу не додати тут коментар нашого улюбленого Романа Зозулі, який знову копнув ґрунт. Особисто мене МОК не здивував. Бах придумав оптимальне рішення, як зняти із себе відповідальність і зберегти в кишені російські гроші. Та мене дивує бездіяльність українського НОК. Коли ми вже побачимо, що вони там не лише штани протирають, а й займаються своїми прямими обов'язками. Гудсайт браво заявляє, що їм вдалося домогтися відкласти рішення по участі росіян і білорусів в Олімпіаді. Дякуємо, повеселили. Хочу вірити, що українські всесвітньо відомі спортсмени також докладуть максимум зусиль і використають свій авторитет, щоб не дати торпедувати цю тему. Друзі, гайда в коменти писати теплі листи на адресу МОК і НОК. А після того пропоную вам залетіти до наших друзів з Favbet та зробити прогнозик на футбольну подію. Вихідними повертаються регулярні першості. Тож посилання в закріпленому коменті, там же, як завжди, бонус 4500 на перший депозит. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. А ми крокуємо далі до Олександра Петракова, нашого улюбленого. Як ви знаєте, він очолює збірну Вірменії, результати там відстій, поразки, нічиї з Кіпром, вірменські журналісти, звісно, цікавляться причинами у Петракова, але, як ви знаєте, Васильович не любить, коли журналісти питають у нього щось, що не входить в його систему координат, скажімо так. Головний тренер збірної Вірменії Олександр Петраков відповів на запитання журналіста про те, чому він не замінив Тиграна Барсегяна у матчі кваліфікації проти Туреччини. А ви знаєте, що він не має грати? Чи це ваша думка, що він не повинен грати? Я головний тренер, це моє рішення. Чому я вам мушу пояснювати це рішення? Я просто сказав, головний тренер. Я ухвалив рішення, от і все. Вам не подобається Тигран Барсегян? Ви вважаєте, що я мав його замінювати? Я ухвалив таке рішення. Якщо можете, пробачте мені, будь ласка. Оце Павлуша підсунув свиню вірменам. Ах, ну з такою поведінкою він там надовго не затримається. Щось він зовсім поплив. Причому наша топова тренерська спільнота поза увагою коменти Петракова не залишила. Тут без сарказмів, справді мастодонти увірвались в гру Маркевич і Павлов. Петраков цар і Бог, щоб так поводитися. Як можна хамити ЗМІ, коли вони ставлять нормальні питання? Кожен тренер після гри на емоціях, але треба тримати себе в руках. В Україні він теж мав конфлікти з журналістами. Це ненормально. Я йому раджу трохи охолонути і думати про свою команду. Він просто не має досвіду на дорослому рівні роботи. Напевно, коли він працював із дітьми, то давав такі прес-конференції, на це ніхто не звертав уваги. А сьогодні завдяки обставинам він вийшов на міжнародний рівень, але у розвитку залишився з юнаками. Тож так розмовляє з журналістами. Так не можна. Він просто ганьбить себе і нашу країну, показуючи, що не може поводитися. Мені соромно за нього. Писали в коментах, друзі, що там Павлов і Маркевич теж іноді стріляли на присухах перли, але ключове тут слово «іноді». Іноді вони стріляли такі перли.
І, ну, емоції вони можуть продавлювати і таких бістів, як Павлова і Маркевича. Інше питання, що кожна присуха Петракова – це просто парад крінжа. Що ви на цей рахунок, друзі, думаєте? Я думаю, що слід привести дуже круту інформацію про матч Грузія-Норвегія. Грузія вдома зіграла в нічию з Норвегією 1-1 в другому турі кваліфікації Євро 2024. У другому таймі грузинські вболівальники завели пісню «Путін ху». Під час цього їхня команда почала гольову атаку. Потрібно ще було більше кричати, другий точно б забили. Воно і так працює. А почали співати ще в першому таймі, то і перемогли би. А тепер гайда далі до Сані Зінченка, той знову запалив по всім фронтам. Про нього знову круто висловився партнер по команді. Цього разу це захисник Саліба. Голдінг веселий, Вайт також, але найкумеднішим для мене є Зінченко, він скажений. Сашко також потрапив до збірної Європи за версією The Athletic. Просто подивіться, який там колектив. Просто подивіться, наголошую. І серед них наш Саня Зінченко. Гвардіола нервово кусає лікті. Ну і Зіна знову запалив в челенджі від Pro Direct Soccer. Олександр та Граніт Джака взяли участь у ще одному челенджі, позмагалися між собою у пенальті. Пробивали тричі та визначили переможця між собою та ведучим у шоу про Direct Soccer. У результаті Зінченко забив усі три удари, а от Джака та ведучий забили тільки двічі. Подивіться, як українець переміг у цьому батлі. Подобайка Зіні за такий топовий рівень гри у футбол. Ну і вподобайка цьому відео, якщо вам сподобалось, друзі. Підписуйтесь також на канал, якщо ви раптом не підписані. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Дякую за перегляд. Бережіть себе, гарного дня і па-па, друзі. На зв'язочку.